І подивіться, що ще є в наявності. Це дуже унікальний пристрій, а це якраз щось середнє між тримером і машинкою для стрижки. Тобто тример чому? Тому що він компактний, так? Компактний розмір ось такий. А машинка, тому що тут в комплекті насадки 3, 6, 9, 12, ну і тут трішечки вже йде ширше зуб. Тобто це для стрижки пристрій, і його можна використовувати, наприклад, в кого велика борода, хто там використовував машинку для стрижки, щоб коригувати бороду, то ви можете взяти ось таке рішення. Значить, тут у нас компактна Type-C машинка, вліво-вправо вмикається ось так. Знімається ніж, можна все почистити, все надійно. І ціна 670 гривень. Оскільки це в нас залишки, то 670 гривень це просто ще там стара в нас ціна. Як на мене, це хороше рішення. От знову ж таки, я ж кажу, для бороди або десь якесь легке підстригання для дому чисто. Дуже-дуже хороший варіант. Тому, кому потрібно, звертайте, замовляйте. До речі, така машинка працює 300 хвилин від акумулятора. Це великий показник для інструменту, тому якщо для домашнього використання, то ви навіть забудете, коли його ставити на зарядку. Час зарядки 3 години, ну і відповідно такий пристрій може працювати від мережі. А ще з урахуванням того, що тут Type-C, то потім в подальшому ви зможете замінити кабель, якщо він там загубиться, пошкодиться і так далі. Тому замовляйте, відправляємо швидко, вчасно, замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Інстаграм, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, будемо раді співпраці з вами.